Будь ласка, ваше враження, коментар, щось не вдалося, що не вдалося.
Ну, не вдалося в першу чергу добре розпочати гру. Почали за рахунком 18-3, мінус 15 очок в першої четверті. Але хлопці зібрались, і ми нас доганяли, і були в грі. Але в кінці, на мою думку, нам не вистачило правильних прийняття рішень, холодної голови. І у нападі були можливості нам забивати, але з таким відсотком атакувати дуже важко виграти у команди суперника. Якщо я не помиляюсь, ми м'ячів 7-8 з-під кільця чисто не забили, а це очки, які могли принести нам перемогу.
Бабл у Франківську триває, завтра матч проти Черкас. Будете настроюватися як по-особливому?
Ну, в нашій ситуації ми настраємося на кожну гру, як на останню. Будемо настраюватись. Сьогодні настраювалися, але розпочали гру відверто дуже погано. Я вважаю, якщо б ми початок гри провели по-другому, результат був би інший.